Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Одіозна екс-депутатка Ірина Фаріон розповіла, чи готова вона до того, що її можуть відправити за ґрати. На пропозицію висловити свою точку зору щодо кримінального провадження та скандалу в цілому, вона спочатку відповіла, що у неї немає сил. Згодом, коли журналісти Т С Н запитали про те, чи побоюється вона того, що її можуть ув'язнити, пані професорка відповіла так: «Абсолютно не важить, що вирішать, важить, аби ми виграли війну. Я не перестану ні науково, ні медійно працювати, хіба ще активніше». До цього Ірина Фаріон додала філософськи: «Наше життя – це всього лише коротка мандрівка задля високих ідей». Джерела Т С Н у правоохоронних органах повідомили, що слідство налаштовано рішуче з'ясувати те, чи є склад злочину в діях Ірини Фаріон. Наразі очікуються висновки експертизи, яка відповість на ті запитання, які поставили перед експертами слідчі. Експертиза може тривати як декілька днів, так і декілька місяців. Також з'ясовується ступінь небезпеки, на яку Фаріон наразила чи не наразила студента з Криму. Однозначно зараз можна сказати про те, що розслідування буде ретельним, не для піару, повідомив нам співрозмовник.